Ситуація на фронті на Костянтинівському напрямку.
Впродовж півтора років Часів Яр був фортецею на шляху до Костянтинівки. Фланг міста героя надійно закривали останні захисники Торецьку, Неліпівки, Леонідівки, Щербинівки. Ворог бився в них лобом, але як в стінку. Але в російському генштабі змінилося командування, та вони змінили тактику і стали активно задіювати фланг. Їм вдалося взяти Яблунівку, що впирається в один бік вигнутого як оселедець Клебан-Бицького водосховища. З іншого боку, теж стрімкий прорив майже до самої води, що ледь не закрив кришку котла повного оточення. Хлопці не поспішають відходити, ризикуючи життям чи попаданням в полон, вони насмерть б'ються за Катеринівку, Щербинівку, Клебан-Бик. Вони виграють час, щоб Костянтинівка підготувалася до оборони.
Розвиток подій на Костянтинівському напрямку у подальших випусках.